А у вас тут караоке є, да?
Є. У нас депозит стола 4 тисячі гривень.
Ага.
За пісні ви платите.
Окремо.
Скільки, да, окремо, скільки заказали пісень, стільки заплатили.
А скільки пісня коштує?
Пісня коштує 100 гривень.
А, і російські пісні теж можна, да?
Ну, не бажано, але якщо ви поїдете, будете петь, що ми можемо зробити?
Ну да, бо я чую, що там Тімоті і Кріда співають.
Ну, там, ну, це другий поверх, це банкет. Вони заказали караоке, це, вірні, вони не заказали, це караоке від нас як подарунок іде. Ви теж, якщо ви там будете тільки одні, і більш, крім вас, нікого не буде, будете петь, що вам бажається.
Добре, добре, дякую.
Будь ласка.